Всім привіт! З вами я, Деноку. І сьогодні ми будемо йти у ліс. Там коло мене є такий потік. Ми будемо йти аж от туди от. От так будемо йти. Давайте переход. Опана! І вже біля потока. Вже заходжу. І буду йти потрохи. От. Такий гарний краєвид. Блін. Підскользнувся. Пес мой. Опана. Вона і гості. Добре. Мене нема. Мене не вижуть. Я скритний. Блін. Хащі тут такі. Мой, мой, мой. От. Скоро вже доходжу. Тут ще є така от заброшка. Заходимо. О, все, побачили, ні, я мусив туди заходити. Я туди не буду заходити. Такий город. Добрий день. О, вже доходжу. Трохи ви бачите, які там краєвиди файні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. Я не знаю. До речі, я кожне відео мав казати інформацію про себе. Того відео я сказав, що мене звати Денис. І того відео я скажу, що мені 11 років. Я народився 10 вересня. Ну, тобто мені тільки скільки? 3 місяці чи 2 навіть. Тому було 11 років. Фух. Чекайте, я відверну. Де? Впаде.
Ну, дивіться, яке яблуко файне. Фу. От ліс. Зараз вам покажу просто всю красу нашого села. Фу. Я вже знімаю 3 минути. Фу, шиповник. Може, трохи нарвати чаю зробити собі. Блядь. Ого. Я мастив. Фух. Да. О, боже. Ого. Я вам просто хочу це показати. Три. Дві. Одну. Поставили лайк, підписалися. Де там моя хата? Ото тут. Де там моя камера мо? Алло. Оце отот моя хата. От. Ото отот. Так. З жалюзями. І з подом. О. Трохи ще підемо туди, щоб ще більша краса була. Фух. Давай, Денис, ти зможеш. Я в тобі вірю. Опа, подивіться, яка ялинка. Файна, файна. Ну. Файно з рота пахнути буде. Фу. Фу, блін. Фу. Фу. Може, з рота пахнути буде. Подивіться. Що за красота? То наша церква. Ото от мій дім. Його звідсіля майліпше видно. Йой. О, там Зеленівська навіть церква видно. От. Зеленівська церква. Фу. О, там, видите, ми палимо, там з камина дим йде. Фух. Ну, що? Не знаю. Що ще казати? Опа. А це хто такий? Це де? Я вже знімаю 5 минут. Що, з рота файно пахне. А, блін, через камеру не чує.
Фу. Нащо я це зробив взагалі? Ой, ну. От така от краса брусниці. Там хтось йде до нас. О, видите, там якийсь рух. Опа, на вона кричить. <laughs> Ну все, так це виглядає. Не з зумом. Ой, це не передати, як це файно. Просто. Через камеру не передається ця краса. Давайте переход. Чекайте, чекайте. Це просто, щоб ви виділи. Мені треба зараз все оббирати. Оце файно в моєму селі, скажіть, та? Ну що, я виключаюся. До скоро. Дякую за перегляд. Що додивилися це відео до кінця. Сьогодні ви знали, що мені 15 років. Я показав красу свого лісу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями, скачуйте це відео, не знаю, там що зробіть, репостіть. І всім па-па!